За даним фактом, е, слідчим управлінням е, Тернопільського Г Н П е, внесено відомості до єдиного реєстру за е, статтею сто п'ятнадцятою частиною другою Кримінального кодексу України. Значить, наступного дня потерпіла померла. Е, тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, значить, проведено оперативно-розшуковими заходами працівниками е, п-, е, Тернопільської поліції спільно з працівниками прокуратури е, встановлено та затримано в порядку статті двісті восьмої осо-, е, дев'ятнадцятирічного жителя е, ес ем те Підволочиськ, який скоїв даний злочин. Значить, встановлено, що даний злочин він скоїв з корисливих мотивів, не бажаючи розраховуватись за надані послуги таксі потерпілої. Значить, вчи-, е, п-, даний злочин, е, вказана особа вчинила в с-, в стані сильного алкогольного сп'яніння. На даний час, е, п-, з підозрюваним проводяться, е, необхідні першочергові слідчі дії, е, здобуто докази, е, е, вч-, його вини. На даний час перевіряється причетність до вчинення даного злочину іншої особи, яка також перебувала в даному автомобілі. Е, Значить, дана особа є неповнолітньою. Підозрюваний затриманий у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, максимальна санкція якої передбачає довічне позбавлення волі.